Як швидко відновити самооцінку перед побаченням? Як бути тою унікальною розкішною жінкою, яку обожнюють чоловіки і дарують подарунки? Ви хочете бути такою, але ви відчуваєте, ніби вам не можна, ніби ви не варті, і ніби це така недосяжна якась мрія, як та зірка на небі. Але вихід є. Я поділюся з вами класним лайфхаком, який вже давно використовують наші зірки. Це інструмент від відомого психолога. Сядьте і заплющіть очі. Уявіть, що ви вже є та розкішна і бездоганна жінка. Уявіть, як ви себе там почуваєте, як вам легко, як вам приємно. Уявіть, що ви йдете по вулиці, така бездоганна, розкішна, особлива жінка. Як ви йдете? Яка у вас постать? Як ви себе відчуваєте? Як люди реагують на вас? Зверніть увагу, як чоловіки зупиняються при вигляді вас. Вони підходять до вас, і їм всім хочеться з вами познайомитись, щось для вас зробити, подарувати вам щось. Насолодіться цим моментом, подихайте цими емоціями, коли ви варта, коли ви така розкішна, коли ви така вишукана і неймовірна. Наповніться цим почуттям. А тепер розплющуйте очі і йдіть на своє побачення. Тепер чоловіки вас будуть сприймати як справжню розкішну королеву.